Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Поки ви будете милуватися ось такою хоєчкою, красунечкою, я хочу трошки розказати про свої новиночки. У мене зібралось останнім часом багато новиночок іменно фаленопсисів. І хочу, хотіла вам зняти відео, але відео виходить дуже-дуже длинне, тому я їх розбила на три частини. Перша частина сьогодні це буде про пелорики. Пелорики, які мені пощастило знайти в магазинах, де в квіткових, де в супермаркетах, ну, красун, красуні. Також потім будуть метелики, фаленопсиси метелики, красуні, які мені пощастило спіймати, <laughs> як, як то кажуть. І третя частина це буде стандартні гарні орхідейки і також декілька бабулеточок або бантиків, як деякі кажуть. Так що надіюсь, що вам ці відео сподобаються. Дуже-дуже гарних екземплярів що я знайшла. Деякі навіть такі не дуже часто вони бувають, навіть <laughs> дуже-дуже рідко. Тому, надіюсь, вам сподобається відео і ви помилуєтесь разом зі мною на моїх новеньких орхідейок. Сама перша орхідейка – це уціночка. Знайшла я її в простому супермаркеті, стояла там уже вся е, суха, вся загиблена. Маніла називається. Це пелорик, бо сьогодні в нас піде розповідь про пелорики. В принципі, вона вже потихеньку відходить. Там не дуже багато було квіточок до сьогоднішнього відео. Тільки одна ще в гарному стані, щоб показати вам, якою красунею вона може бути. Ось така маніла, гарнюня. Тут, якщо ви подивитесь, також пелорічна. Ну, вже, бачите, вершочок вона відсушує. Красуня. Ось це, як на мене, правильна форма пелорика. Вона така ніжна, така гарна, ну, все в ній красиво. І я дуже-дуже полюбляю, коли є такі канапушечки, красунечки. Краса. Надіюсь, вам також вона подобається. Інша красуня, також уже якби, ну, трошки е, вона е, починає відквітати, у неї е, падають квіточки. Ось така красуня. І ні, це зовсім зовсім друга орхідейка, хоч вони е, схожі, але це зовсім друга орхідейка. Бачите, в неї один квітоносик зламаний. На жаль, десь хтось її також е, з місця на місце переставляв. Також знайдена в простому магазині, супермаркеті. Ось така красунечка. Так.
О, подобається мені страшне. <laughs> Ви скажете, що вони схожі. Ні, вони не схожі, але я хочу дождатись їхнього домашнього квітіння, подивитися, як вони будуть, а потім, може, і буду вирішувати. Ось я їх деякі починаю поливати. І Мондріан, ось так вона називається. Мондріан. Також в неї був листячко вяленьке було, а зараз потихеньку ми відпоюємось. Ще одна краса. У мене є такий метелик, і ось їй в пару. В пару я знайшла отакого красення на дві кві... на дві гілочки, такого рясненького, зелененький трошки вже, якщо зеленця така появляється, то скоро також буде відквітати. А ось такого пелорика. Він, бачите, чуть більше розкриті пелюсточки, вони не такі, е, як один до одного прищеплені, але також красень, красень. Там одна губа чого стоя. Дуже полюбляю пелорики, ну і пелоричні орхідейки. Так, там, бачите, були тріпси, але не в мене, це в магазині так, так я його знайшла. І називається він, так, зараз підождіть, Charming Butterfly. Гарна, гарний метелик. Butterfly – це метелик, от, ось так він називається. Як вам такий красунчик? Інколи треба їздити на охоту, не, не ставлячи собі цілі. Ось щось гарне знайти, тоді воно <laughs> саме пливе. А як їдеш, прям треба щось знайти, то тоді приїжджаєш, нічого цікавого. Ось така мімісечка, ось така манюнечка, ось такий пелоричок. В мене така, е, такий метелик є. І е, мені пощастило знайти йому в пару ось такого маленького, кудрявенького пелорика. Оце мультифлорочка, продається вона в мінічках. Бачите, манюнька-манюнька в руці, <laughs> в кулачок поміщається, треба їй також поїти. І вона потім рясненько квітне така. Ну, мультифлорочки, ми знаємо, так вона не дуже хоче стояти. Мабуть, я її буду держати, тому що вона не хоче стояти, падає. Ось така білосніжна, такі, бачите, маленькі-маленькі канапушечки. Ну, таке манюнечке, таке гарнюнечке. Не знаю, як ви, але я... Вона мені дуже подобається.
Не можу виразити, <laughs> не вистачає мені слів, я не така поетична особа, щоб розказувати, які вони гарні. Так, ще одна краса — це полупелорик. Ось така красуня. Це в мене моя третя якби попитка, щось ніяк, ніяк іменно ось цей із, він, його називають мастерпіс жовтий. Ось іменно цей пелорик кожного разу щось йому не подобається, він в мене розвалюється і нічого гарного з цього не виходить. Тут, е, взагалі-то я стараюсь дуже полупелорики, полуметелики не брати, тому що не знаємо, як воно буде цвіти. Ну, разві що як оце цей, такий та не такий. О, ну, подивимося, подивимося. Дуже гарний він такий, е, правильна форма. Ось так він виглядає в стандарті, ну вже вицвів, вицвів, уже біленьке появляється в квіточках. Кажуть, що він пахне. Сказати, що я щось унюхала, ні. Але сама форма мені дуже подобається. І я надію, що цей третій таки, таки залишиться. В принципі, <laughs> я не дуже потім настаю, якщо не виходить, то не виходить. Наприклад, в мене немає Лас-Вегаса, тому що я так і не знайшла з ним мови. Все йому, скільки не питалась, все йому не подобалось. Думаю, ладно, багато інших сортів орхідей, не на одному Лас-Вегасі зійшлося е, світ. Ще один полупелорик, тому що дуже гарна була ціна. Ну, дуже гарна, шість євро, це якби <laughs> зараз це взагалі не ціна, це почти даром. Так, я їх знімала потихеньку, тому тут ось діточка є. Тому деякі на сонечку, деякі в тіньки, деякі з, з вітерцем. Ось такий полупелорик. Ну, тут я бачу, взяла, бо другий, чим далі квітонос, тим більше якби пелоричності. А другий квітонос повністю пелоричний. В мене є метелик. Недавно я вам показувала триліпс, який зацвів, метелик ще не цвів. І метелик, і триліпс приїхали з Германії від подруги для мене. А цього ось пелорика я знайшла сама. Це в нас, а ну скажіть мені, от, думаю, зараз докажу і скажу вам, як називається. О, ну ви знаєте. Пінк, Пінк Фламінго, ось так він <laughs> називається. Вернулося, вернулося, мені подобаються розводи на самих защіп, защіпах. Дивіться, які розводи красиві.
Так, ще один красунчик до пари. До пари ось такий зелененький. Ось цей е, ґрунт мені взагалі він не подобається. Бачите, там зрізали квітонос, трошки чорна гниль, ну, поки що я не трогаю. Подивимося. І ось такий пелорик. Це вже, як то кажуть, пелорик полурозкритий. Бачите, щоб дуже-дуже в нього защіпи були, ні. Кой-хто скаже, це метелик. Ні, метелик в мене є, він такий весь ажурний, весь гарний, це більше йде на пелорика. Тому він в цьому відео, тому що він мені більше нагадує пелорика. Ну, в Манхеттена все гарне, всі оці канапушечки, вся ця така розкраска бойова на один квітонос, на дузі також стояв, вже заждався на самій великій полки, там в квітковому магазині стояв. Чого я підняла туди голову? Ну, мабуть, він мене позвав і тому я його побачила. Я навіть не уявляла, що так <laughs> високо можуть поставити орхідейки. Ой, красунчик. От не знаю, як у вас, але в мене Манхеттен не дуже велика розеточка, два-три листочка і все. І як тільки ми починаємо щось більше нарощувати, то нам треба скинути старі листочки. Є такі орхідейки, що в них сама розеточка невеличка, але гарні квітуни. Ще одна краса. Це також, я так думаю, закінчила <laughs> свою, свою колекцію. У мене є і метелик, і триліпс, і тепер у мене пелорик. Пелорик Арт Нуво. Красунчик. І іменно Арт Нуво в темній формі, бо ми знаємо, є Арт Нуво, то, що більше, от, інколи на нього кажуть навіть зоряне небо. Ну, такий він світленький, а цей в темних, в темних тонах, ось такий красунчик. То вже все показала своїй подрузі, вона: ой, ти що, краса. Кажу, ну все, я зібрала всі три якби, варіації ем, пелоричності, тепер буду шукати вам. Ну, я вже їм, дівчатам, по метелику знайшла. Зараз дуже-дуже багато, я бачу метеликів Арт Нуво. Я їх вже навіть не беру, тому що, ну, що ж я наберуся, більш ніхто не хоче. Кому треба, я вже знайшла, відправила, а так просто е, привозити, ну, що з ним тоді робити? Е, треба ж місце для інших орхідей, хоча, якщо посчитати, то я В мене вийшло двадцять чотири орхідейки нові. <laughs> Ось, тепер ділюсь з вами. Ну, не зараз, звісно, не зараз, але, але є. І ось така краса. Ще одна краса, це вже на закуску. Пелорики, обзор нових пелориків завершить ось ця орхідейка. Це жовтенький листик, нічого страшного, він самий маленький, нічого там нема, шикарна, здорова квітка на три квітоноси, і всі три квітоноси ось такі яскраві, шикарні. Як по мені, то це сорт Спутник. Я ось придивлялася в стандарті. Іменно там, де я її купувала, там не було стандартної такої орхідейки. А в інших магазинах я подивилася, дуже похожі на е, фаленопсис Спутник. Ось це також більш-менш правильна форма, дуже е, така рожева, яскрава красуня. Так що дуже гідно вона закінчує наш показ, наші новинки пелорики. Надіюсь, вони вам сподобались і е, ви будете чекати наступної серії про метелика. Я всім бажаю гарного дня. Пока-пока.